Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Бусифікація закінчилася, дорогі мої. ТЦКшники не тянуть уже людей в буси. Не спішіть радіти, Т Ц К тянуть людей в джипи і в комфортні легкові іномарки. При цьому переодягаючись в цивільну форму одежі. Безліч є відео по Україні, як ТЦКшники в цивільній формі одежі ламають людей, ну і поліцаї тут як тут їм кидаються допомагати. Т Ц К поміняло тактику, але не поміняло свою сутність. Під час війни є один тільки вибір: або ти підеш на фронт, або поженеш когось іншого. І ТЦКшники женуть, тому що йти на фронт вони не хочуть. Від слова зовсім. Крапка. Помирати вони теж не хочуть. ТЦКшники діють по кримінальній поговірці. Умри ти сьогодні, а я умру завтра. А скільки ще потрібно вмерти українським чоловікам? От хто скаже? Хто скаже, скільки ще потрібно покласти простих українців в могилу? Пишіть в коментарях. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.